Лише у Києві 1 січня співробітники швидкої отримують на 150-200 викликів більше, ніж зазвичай. Найголовніша проблема українців полягає у тому, що, хильнувши зайвого, їх тягне на подвиги, приміром, прагнуть цікавої фотосесії.
Бувають такі випадки, коли хочуть зробити ксерокопію своєї сідниці і сідають на ксерокс, а він ламається. І була така у нас прикрий випадок, коли порізали м`які тканини сідниці. Так що фотосесія не здійснилась.
Аби свята минулися без втрат, лікарі закликають знати міру і вживати зараз не більше, ніж склянку вина, банку пива або чарочку горілки. І обов`язково закусувати, так алкоголь повільніше всмоктуватиметься у кров. Якщо ви збираєтесь провести час в компанії людей, які не звикли обмежувати себе у вживанні спиртного, медики радять простий народний рецепт. Столову ложку суміші шишок хмелю і м'яти заливаємо склянкою окропу. Далі залишаємо в теплому місці з годинку. Вживати треба за годину до застілля. Такий відвар є ефективним засобом проти сп'яніння. Добре нейтралізує алкоголь чай із м'ятою чи лимоном. Тому, хто під час застілля зійшов з дистанції, можна також запропонувати холодної води з 20 краплями настоянки м'яти або 5 краплями нашатирного спирту. Варто пам'ятати, що радість свята може затьмарити ще й переїдання. Аби не сидіти на голодній дієті до кінця канікул, треба стримуватися під час бенкетів. Новорічну трапезу ліпше розпочати годині о 8, а під бій курантів уже просто випити шампанського з легкими закусками.
Люди просто не якби вимірюють свої можливості і, як правило, просто перед святом вони в своїх турботах не доїдають, тобто організм, можна сказати, певний час не долучає їжі, а потім йде різке навантаження.
Лікарі відзначають, що обмеження продажу піротехнічних засобів таки мало позитивний ефект. Останніми роками під час новорічних свят люди майже перестали звертатися до медиків із травмами, пов'язаними із застосуванням петард і феєрверків.